11 років розробки, бюджету 200 мільйонів доларів. Студії Ubisoft з усього світу об'єднались і навіть правильно написали Київ, щоб втілити спадщину легендарної Assassin's Creed 4 Black Flag і подарувати світу найепічнішу піратську AAA пригоду. Але десь на цьому шляху збились з правильного курсу. Що ж, епічно не вийде, але з поваги та щирої любові до старих ігор Ubisoft я розповім вам повчальну та веселу історію, чому інколи, якщо ти довго йдеш крізь темряву і не бачиш світла в кінці тунелю, то, можливо, варто зупинитись, бо ти зайшов в глухий кут. Та не будемо забігати наперед і повернемось на початок нашої піратської трагікомедії. Бо стартує проєкт непогано, як для сучасних стандартів індустрії. Без дисконектів та багів нам одразу видають потужний корабель, щоб відчути справжню міць морських баталій. Ну а далі, як по канону, наш корабель вибухає і ми починаємо все з нуля. І тому я, пірат, що ледве уникнула смерті, отримую найнеобхідніший предмет – книгу. Мабуть, там написані золоті правила флібустьєрів, що допоможуть стати мені справжнім морським вовком. І Ubisoft не просто безкоштовно дарує мені ці знання, а безапеляційно змушує на них погодитись. Грайте чесно, поважайте усіх навколо, не хитруйте та не користуйтесь нічим забороненим.
Коротше, висновок такий, не треба матюкати.
І навіщо взагалі таке нагадувати? Мабуть, просто щоб створити справжню, добру та чолову піратську атмосферу 17-го сторіччя. Сам Дейвід Джонс став легендою морів, дотримуючись саме цих правил. Та й взагалі кожна успішна онлайн-гра з PvP складовою тримається саме на таких порядних та ввічливих гравцях. Та насолоджуватись розбійним життям завадили технічні особливості. Бо вже перший малий острів гепнув мене каменюкою розчарування, демонструючи ігрові обмеження. Щоб потрапити навіть на малесеньку скелю з купкою піску, я мала пройти окреме завантаження. Так, і щоб повернутись на човен, що стояв буквально за декілька метрів, мене знову очікувало завантаження з чорним екраном. Ніяких тобі анімацій з прихованою телепортацією героя, жодних намагань створити ілюзію безшовності світу. Та й сам острів, сповнений НПЦ, що вибрались з потонувшого корабля, аж ніяк не допомагали створити враження AAA проєкту 24-го року. Вони просто танцювали і пиячили у своєму примітивному скрипті, взагалі не реагуючи на мої дії, в яких я, до речі, теж істотно обмежена. Немає ані стрибків, ані бігу, і навіть кулаками помахати моїй рудій буканьєрці гра не дозволила. Ходи, смаж їжу на вогнищі та бери квест у дерев'яного НПЦ. Саме в цей момент я усвідомила, що гра розробляється з 2013 року.
Не жени.
Гаразд, це лише навчання, я обмежена в можливостях і взагалі Skull and Bones не обіцяв бути ідеальним і виправдати усі мої очікування. Розробники просто зосередились на морських боях та усьому, що пов'язано саме з бойовими кораблями. Правда ж?
Тому я закінчила навчання і направилась у справжнє піратське лігво, де мені чітко дали зрозуміти, що найголовніше – це моя репутація. Грабуй, вбивай, дивись аніме, витягай флешку без кнопки безпечного виходу. Кожен злочинний вчинок додаватиме мені рівня слави, що дозволить опанувати більш потужні кораблі. Та враховуючи мій початковий рівень, найгірше, що мені доручили зробити – нарубати дерев.
How dare you?
Але я все одно вважаю аморальним не знищення рослин, а додавання такої механіки збору ресурсів у гру за 200 мільйонів доларів. Ні, я не сходжу на берег, щоб скористатись інструментами, які й сама крафтила. Я прям з човна клікала на міні-гру, що викликала лише бажання тицяти пальцем в екран монітора. Бо come on, це рівень мобільного геймінгу. Тицяй, коли стрілочка в зеленому секторі, щоб отримати максимальну здобич. Що це? Залишки корабля? Бери лом та перемагай у захоплюючій міні-грі. Потрібна металева руда? Бери кирку та проходь те саме випробування, що і з деревом та скарбами. Ти все ще не відчуваєш вайбу мобільного геймінгу? Ну то рушай на базу та витрачай час, спостерігаючи, як переробляються зібрані ресурси. І от мені цікаво, це хтось вирішив, що такі механіки додадуть грі відчуття сучасності? Або я просто прискіпуюсь, бо це ж онлайн-гра, яка покликана витрачати мій час. Ну нічого, трохи страждань, і я зібрала достатньо ресурсів на будівництво справжнього бойового корабля. І тут вже стало помітно, що сил розробники вклали немало. Бо кораблі дійсно гарні, промальовано купу дрібниць, за якими цікаво спостерігати. До різноманіття косметичних варіантів гармонійно додана і можливість налаштування бойових характеристик. Варіанти броні, різні види гармат, ядра та інші предмети впливають на ваші показники. Кожен тип гармат має унікальні можливості і дозволить підлаштувати бій саме під ваш стиль. Про це не пишуть в описі, але здається, на штурвал навіть гідропідсилювач зроблено. Ви тільки погляньте на цю дику маневреність. Відчуття, наче я в Need for Speed граю. Ну а з таким кораблем саме час зайнятись дійсно піратською справою. Тож йдемо до дошки замовлень і беремось за брудну та криваву роботу, що підніме наш злочинний авторитет. Доставити шкіру акули та доставити шкіру крокодила? Ну, добре, це лише другорядні квести. Вони просто потрібні, щоб прокачати репутацію. Це ж нормально для гри сервісу з прокачкою. Я свого часу в Варкрафті лайно за гієнами носила, та відвести декілька посилок то ще не найгірше. От я зараз піду по основному сюжетному ланцюжку, ось там буде екшен. Найкрутіший пірат каже свою круту промову і відправляє мене доставляти посилки у три різні порти. Агов, Ubisoft, а вашим джерелом натхнення точно Black Flag був? Чи може ви диск переплутали і то Death Stranding був? Це вже не піратська пригода, а якийсь симулятор нової пошти з міжнародною доставкою. Добре, хоч морем пересуваюся, не трасами, а то і тут би шлях блокували польські фермери. Добре, окей, Хай їм грець тим завданням, піду я в вільне каперське життя. Пливу куди хочу і роблю те, що мені заманеться. І за таких умов гра почала відчуватись краще. Постійно з'являються рандомні події, то корабель супроводу попросить, то побачиш, як хтось вже б'ється та підпливеш як пацюк, щоб добити обох. Виглядаєш собі жертву з цікавим лутом і забираєш бажане, якщо вистачить сили та гарматних ядер. І тільки но я на мить подумала, що даремно бризкаю своєю токсичністю на Skull and Bones, як гра продемонструвала свою механіку абордажу. Збиваєте ХП ворогу, підпливаєте та кидаєте крюки. І якщо успішно закріпились, то бачите епічну відеовставку. І все, натискайте «Забрати лут» та пливіть собі далі. Що за німе очікування? Розходимось. Хтось чекав, що створений вами пірат влаштує феєричний махач на ворожій палубі? <laughs> Ні. Press R для абордажу, press F для збору луту. І це все, на що спромоглись розробники за 11 років плідної праці. Після такого розчарування я вже з острахом активувала івент захоплення торгового аванпосту. І тут все було ще гірше. Бо біля порту просто на воді з'являється коло, в межах якого вам потрібно певний час відбиватись від інших кораблів. Мабуть, в теорії планувало, що я маю маневрувати в обмеженому просторі, щоб обирати вдалий кут корабля для атаки. Але недолугий штучний інтелект супротивника знову зруйнував усю концепцію. Бо коли до тебе в тупу по прямій траєкторії суне ворог, то до небезпечно короткої відстані встигнуть доплисти лише палаючі дошки. Ну і знову у нас коротка анімація старту подій, і схожим чином івент закінчується. І як контрольний постріл недолугості, вже через секунду після пограбування форпосту я можу торгувати з ним. Ну, типу, ще вогонь палає від руйнувань, які я влаштувала, а мені вже з посмішкою пропонують товари. Пу-пу-пу. Робити таке відео для мене було трохи дивно, адже я навіть не намагалась об'єктивно оцінити конкретні ігрові механіки, бо наче ж все працює і є навіть цікаві моменти, тож я цілком повірю людям, які скажуть, що грають і їм подобається. Просто для мене якось занадто багато, але які дратували і не давали отримати задоволення від Skull and Bones. Перебування вашого персонажа на суші супроводжується абсолютно неінтерактивним та застарілим оточенням. В той момент, коли морська частина непогано демонструє себе як пісочниця з великою купою активностей, наземна частина настільки вибиває з ритму та створює відчуття застарілого геймдизайну, що, мабуть, варто було перетворити усі порти на умовності. Прибув у порт, поговорив з НПЦ, в діалоговому вікні взяв квести, накупляв потрібного і пливеш далі. Але тоді втратив би сенс продаж скінчиків для вашого пірата. Бо, ну, де їх ще показувати? Ось, грабуючи корабель, ви можете знайти мапу, яка просто вказує силует певної частини невідомого острова, де закопано скарб. Це цікава концепція пошуку та орієнтування на мапі, якби не той факт, що ви можете зійти на берег лише в обмежених зонах, запропонованих розробником. Тож дивимось десяток портових точок, легко знаходимо схожий образ та занадто просто отримуємо приховані скарби. Так Ubisoft ще й пропонує вам швидке переміщення між такими зонами. Ну тобто єдине, що дійсно може зацікавити у грі, це плавання, а розробник каже: «Пс, Ось, заплати сріблом та телепортуйся до будь-якого порту. Заплати і подивись на чорний екран. Бо навіть якусь цікаву анімацію для завантаження не зробили, просто не вистачило часу. 11 років, знаєте, не так вже й багато для маленької інді-студії з бюджетом лише в якихось 200 мільйонів доларів. Чесно, я не знаю, кому можна порадити таку гру. Тим, хто любить море злодіїв, одразу скажу ні. Це абсолютно різні проєкти. Якщо Sea of Thieves заточена на кооперативне керування кораблем і саме від вашої взаємодії з друзями залежить успіх пригоди, то в Skull and Bones кожен член групи керує своїм кораблем і кожен з вас просто отримає свій лут з потопленого ворога. Фанатам старих корсарів можу просто передати співчуття, бо я не знаю, що вам ще сказати після таких епічних сцен абордажу. Ну а ті, хто чекав емоцій Black Flag, забудьте. Гра має рівно той сюжет та інтерактивність, які мають бути в онлайновій пісочниці з купою косметики та грінду. Хотіла б я сказати, що цей витвір Ubisoft зайде фанатам реалістичних кораблів, але теж ні. Оце керування, смужки ХП і рівні особисто у мене створили відчуття керування якісними яскравими іграшковими модельками. І єдине, що тут виглядало ну дуже реалістично, це команда вашого корабля. Я щодня бачу людей, які намагаються імітувати активну діяльність в офісі. Роблять вигляд, ніби дуже зайняті, аби їх не припахали реальним завданням. Ось так і пірати під вашим командуванням. І єдине, що тішило моє око при грі від першої особи, це лемур, що постійно намагався зігріти свою дупу вогнем ліхтаря. Поставте лайк тваринці. Він стійко витримав усі випробування дощем, вітром та вибухами, але своєї позиції не кинув. Тож до чого я це все? Для мене сприйняття гри починається з виправдання або невиправдання очікувань та розуміння того, чим проєкт намагається себе показати. І якби Ubisoft одразу казали, що ми розвиваємось відповідно до сучасних трендів, створюємо сервіс гру з морськими боями, обіцяємо підтримувати та розвивати 10 років. Тільки купуйте, будь ласка, бойові пропуски та скіни, ми навіть battle royale на кораблях зробимо. Або забудемо про обіцянку через 2 роки, як гра загнеться. А вона загнеться. То я б сприйняла Skull and Bones значно тепліше. Ну бо кораблики стріляють весело, світ великий. Продавайте таке за 500 гривень і обіцяйте інвесторам, що косметичні набори по 20 баксів принесуть мільйони. Але ж Ubisoft рекламувало цю гру як AAA проєкт, який продають за 1300 гривень. Це вартість нових пригод Алана Вейка і дорожче за гру року Baldur's Gate 3. І якщо оцінювати Skull and Bones саме в такому контексті, то я взагалі не розумію, нащо було випускати її в реліз. 11 років розробки – це занадто. В очі кидаються застарілі геймдизайнерські рішення, а від загального погляду на гру прям відчувається, що проєкт перероблювали багато разів і просто зліпили з тих механік, які працювали, щоб виконати угоду з Сінгапуром. Я вдячна Ubisoft, що вони дали можливість спробувати усім безкоштовну бету. Але, на жаль, ця гра точно не коштує як AAA пригода. Впевнена, що Skull and Bones досить швидко з'явиться у Game Pass та PS Plus і увірветься в Steam з великою знижкою. Але тільки як закінчиться ексклюзивна домовленість з Epic Games. Тож ті люди, кого зацікавили саме кораблі і можливість Розважатись, стріляючи з гармат, зможуть спробувати це за невеликі кошти. Ну а на старті, на жаль, мушу сказати, що гра не варта своїх грошей і сповнена такою кількістю дратуючих обмежень, що з великою вірогідністю викличуть лише розчарування. Маю надію, що мої думки були для когось корисними і допомогли прийняти рішення щодо придбання гри. А я хочу подякувати людям, що підтримують мою діяльність. Дякую. І сподіваюся, що повернусь до вас з більш веселими і позитивними розмовами про магію ігор.
Avast ye wine and up the sails, don't speak to mutiny. Find yourself a wanton quarter bottom of the sea.